Вітаю! І ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні я починаю ранок з того, що покажу вам ось такого красунчика. Ви пам'ятаєте цей листочок, який я принесла, який був зовсім без черешка, просто листочок. І, як бачите, ось таке успішне нарощування корінців і є дітка. Це пеперомія кавунова. У мене є тепер такий сорт. Так, новенького в мене нема нічого. Ось тут пеперомія та, що росла з листочка, теж вже випускає квіточки, такі вони не дуже цікаві. І поряд у мене шлюмбергера, яка чудово почувається на балконі, їй подобається перепад температури, і вона починає випускати бруньки. І колізія на добавку. Але сьогодні я буду розмовляти не про квіти. Сьогодні у нас розмова про томатики. Я обривала томатики, вже, мабуть, останні, бо тому що вже похолодало і навряд чи дозріють мої останні. Ось яскравий представник вершинної гнилі. Але ось така кількість томатиків для грилю. Вони набагато шкірка товща і не дуже такі вони соковиті. Ну що ж, подивимося, як закінчився наш, наш експеримент з томатами. Ось такий кущик ще росте в мене. Як бачите, є зелені томатики. Це із насінини, з розсади. Ось такий у мене виріс. Цей стоїть на більш відкритому місці, і він хоче вже пити. Вчора ввечері я забула його полити, як бачите. І ось із череночка я вже зривала. Тут один томатик маленький. Як бачите, можна із черенка взяти врожай. А це ось останні черенки, які я просто так із пазух видаляла і втикала. Я так розумію, що там вже нічого не буде. Ну, може, коли занести. Але як в цілому, такі мої висновки. На балконі у нас це західне вікно, західний балкон з західної сторони, дуже мало світла. Для помідорів це ну, дуже мало. До того ж, я зараз зайду, тому що тут вітер піднімається. Так, я вже в приміщенні, тут стало тихіше і полюбуємося, поки я розповідаю про помідори. Про світло я вам сказала, потрібно вибирати або ж е, більш такі, е, ті, що потребують меншого світла, або Не знаю що, чесно сказати. Підсвітку ставити ніхто не буде. У нас будинок, де мешкають українці в основному, але є і із Азії. І ось в одній з кімнат живе українка, яка теж садила томати. І її балкон виходить на сонячну сторону, на південну. Ось у неї томати вдалися дуже гарні. Вони в неї почалися дуже рано. Вона, правда, здається, говорила, купувала розсаду. Я вирощувала насіння. І в неї, як я вже сказала, раніше почалися, вона садила великоплідний сорт. Тут треба мені буде попрацювати над темою сорту. Може, і продовжу я експерименти на майбутній рік, але я все ж таки вірю, що майбутній рік у мене вже буде вдома. Я вірю в це і надіюся. Але після вчорашнього в селі гроза мені якось не дуже комфортно. Що я ще хочу сказати? З черенка можна вирощувати, і в пазухах томатів потрібно не видаляти, як я робила спочатку повністю пасинки, а зрізати, залишаючи пеньочок. Тоді там більше не росте пасинок. І ось цей пасинок, який підріс, можна висаджувати і можна отримати томатика. Удобрення. Тут я робила тільки на стадії розсади, ну, зараз разом із орхідеями. Залишилося полила, не залишилось не полила. Тобто я не була зациклена на цьому. І вершина гниль, ви бачите, немає фітофтори, але є вершина гниль. Це недостатньо кальцію і бору. Вдома б я б обробки б зробила на початку для профілактики, цього б не було. Ну, а тут вже не купляти ж мені велику пачку заради моїх двох помідорів. Я їх вириваю, викидаю. Ну, якось так. На смак сорт мені сподобався не дуже. Дуже сухий, я люблю соковиті наші, налиті сонечком. Такі, щоб з одного помідора можна було начавити багато соку. Ну, це я шуткую ж, звичайно. Всі ви, господині, знаєте. Але експеримент завжди потрібен. І, можливо, хтось поділиться своїм експериментом, у кого буде інший розположення балкону. Такі ж мої висновки будуть і по петунії. Недостатньо світла далі на балконі.
Ще у мене перед вікнами є дерева, не так вже близько, але вони все ж таки, світло з'являється в другій половині дня. І коли поряд будинок, ви бачите, я інколи показую, там петунія розвивається непогано, бо вона стоїть далі від дерев. І там більш-менш для петунії сонця достатньо, для підвісних кашпо. У мене ж підвісне кашпо зовсім не розвивалося і толку з нього не було ніякого. Ну що ж, бажаю всім скорішої перемоги, миру. Бережіть себе, любі українці. Не знаю як, але бережіть. Я дякую всім, що ви зі мною. До зустрічі!